Оце, що на мені, оце я купив в цих магазинах, що продаються на вісах. Оце все зайшов, купив по дешевки, натягнув на себе. І якщо хоронити, то ще й в цьому будуть. І ще й нема ще за що хоронити.
73-річний Микола Попіль понад півстоліття пропрацював на одному з автотранспортних підприємств, заробив мінімальну пенсію. А все через те, що не може підтвердити колишню зарплату. Про свою біду чоловік розповідає депутату свого округу Олександру Домбровському.
Просьба вас, поможіть розібратися в трудовій книжці, що тут нечесно.
Хорошо. Хорошо.
Розберіться, що це я проробив, я не знав, що таке праздники, я не знав, що таке голольот, я не знав, що таке туман. О, то це, да, я.
Добре? І ми з вами на зв'язку. Ті телефони є, хлопці є.
Загалом, каже Олександр Домбровский, соціальний характер мають до 80% звернень, що надходять до нього. Але лідером з року в рік залишається питання пенсій.
Яка головна проблема, з якою сьогодні до тебе приходили? Слухайте, це пенсія. Це навіть не заробітна плата, це навіть не субсидія, хоч було багато звернень сьогодні, а це в першу чергу пенсія.
Саме тому першочерговим завданням влади всіх рівнів має стати боротьба з бідністю. А одночасно з підвищенням мінімалки повинна зрости й пенсія, певен Олександр Домбровский.
Фактично ми піднімаємо найбільш мобільні категорії, ті, яка працює. А у нас залишається величезна категорія пенсіонерів, про яких ми сьогодні навіть не думаємо.
Парламентарій каже, разом з однодумцями налаштований лобіювати це питання у залі під куполом. Наразі йде підготовка до розгляду у другому читанні проекту бюджету 2017. Розраховую, що уряд та профільні комітети врахують необхідність збільшити соціальні гарантії найбільш незахищеним категоріям населення. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».